Питання про так звані електронні пуски стратегічної авіації русні. А як, власне, ми про них знаємо? Ну, я розумію, коли е, ця авіація злітає, то, може, якісь агенти на землі нам повідомляють про це. А от оці маневри і виходи на бойові рубежі – це м, літаки дальнього виявлення е, наших партнерів, чи це наші якісь засоби, чи це якісь інші причини?
Ну, по-перше, уявіть, що у вас е, вилітає дванадцять літаків на рубіж пуску, а рубежі пусків плюс-мінус типові, здійснює всі маневри і потім повертається е, без пусків, наприклад. Другий момент: є ряд розвідувальних ознак, е, застосування певних сигналів управління, збільшення радіообміну, е, там, пожвавлення особового складу, підготовка літаків, тому що це теж не робиться так, як в фільмах, де там три хвилини і він полетів бомбити Київ. Е, це по-нормальному там доба чи скільки треба на те, щоб його підготувати. Е, є сукупна кількість різних розвідувальних ознак а, і різних технічних і нетехнічних способів збору інформації а, по тому, що відбувається. Ну, а як, коли ми бомбимо їхні аеродроми, ми знаємо, в який капонір має щось прилетіти і в який момент часу. Як ми знаємо, коли нарада десь у них на командному пункті, і що саме в цю будівлю треба, не в сусідню або ту, що дальня, а саме в цю прилетіти. От це ж все теж люди працюють. ГУР працює, Ес Бе У працює, Ес Ес О працює, Ес Зе Ер працює, прикордонники працюють, Нацгвардія працює, Сили оборони працюють. З різними способами отримується різна інформація, опрацьовується, і потім десь маємо новини, як в Севастополі прилітає ракета, або в Енгельсі.